Ну що, знову ж таки, всім вітання. Приїхали ми, напевно, що вже на останній, на третій садовий центр. Він в Тернополі по факту найбільший. Тут є все. Дуже велика кількість рослин, і горшки, і декорації, і вазони, і квіти, все, що хочете і не хочете. Приїхали з метою порівняти, хоча я, чесно кажучи, вже бачу, що якість рослин не настільки красива, як на ялинці, чесно кажучи. Ну, це тільки подивлюся. По факту це найбільший садовий центр в Тернополі. Є ще на об'їзній такий ряд маленьких, але там ціни просто захмарні і вибору не так багато. Тому йдемо знову ж таки на таку невеличку екскурсію, і я вам покажу, що тут можна придбати і за яку ціну. Давайте йдемо зразу тако, теж квадратами. Гортензія. Е, мені здається, що сорт той самий, що там, але подивіться на квітку. Бачите? Зараз ми все подивимося. Ялівець. Так. Ялівець. двісті шістдесят гривень. Отака от туя, туя західна. Така пострижена такими кружечками. Зараз. Тут те саме, але видно менше. Ідемо подивимося. Тут ще є такі більші. По шістсот сімдесят гривень. Отакі от. Тобто по розмірах. Менші, більші, більші, більші і ще раз більші. Тут якийсь такий от є цікавий клен. До речі, у нас дуже часто зараз в місті почали ці клени висаджувати. Такі от. Є і білі. Отаке от. Ну, до речі, великі горшки повезли. Оце, до речі, було дуже-дуже популярним, дуже-дуже модним. Таке от. Так. Таке як пальмочка. Але воно щось пожовтіло. Сціадопітіс. Сціадопітіс. Сціадопітіс чомусь трішки пожовтів. Так, щоб ви зрозуміли, я вам покажу просто коротко об'єми. Ось. Цього садового центру. Ну і зараз, в принципі, ми прийдемося. Тут якийсь такий е, різнобій. Хоча он там є на штамбах, напевно, це бересклет, йдемо подивимося. Мені цікаво, я би навіть, чесно кажучи, в мене вдома в селі є дуже багато бересклетів, і я би хотів навіть собі щось таке подібне самостійно спробувати зробити.
Такі от. Листочки такі, як бересклета, але гілочки ні. Це щось інакше. А це, напевно, оливкове дерево, подивіться. Ану. Я так, знаєте, візуально просто по листочках дивлюся, бо не знаю точно, але по листочках мені здається, що це дерево оливкове. Так, бачите? Оливкове дерево. А, а одна є оливочки маленькі. Вон тут. І ось який теж великий зруб, бачите? І воно так гарно обросло. Таке от оливкове дерево. Я, до речі, бачив в якомусь ресторані в Тернополі, в центрі. Отаке от велике оливкове дерево так і на вході стоїть. І тут ще є отакі от великі оливки. Напевно, що воно декоративне, не факт, що воно можна його їсти, але таке. Це дуже гарні квіти, рододендрон. Вони шик- шикарніші, шикарнющі квіти, коли цвітуть. А ось так, коли відцвітає, то воно ні до чого. А ціна його шалена. Теж там коло парканадцять тисяч. Так. Височезні ялинки. Ходіть, подихаємо свіжим повітрям. Ялинка колюча три двісті. Отака от велика ялинка коштує три двісті. Є голуба ялинка, але, як бачите, теж вона трішки щось тут підсохла, пожовтіла. Ялинка колюча теж. Ялинка колюча. Оці виглядають гарно. Це в нас отакі, як в Карпатах ростуть, що кажуть, смерека на них. Смерека. А ці от голубі щось, щось їм бракнуло. Так, а ну може ми якось серед ялиночок пройдемося. Ходіть. Тут, направду, дуже великий вибір. Є з чого вибрати. Це, а, це напевно, що магноль, кажу, магнолія, сакура. Це, напевно, сакура. Так, сакура штамп. Дві, дві тисячі коштує. Сакура штамп. А от, до речі, оці от рододендрони. Отут дивіться, як вони гарно виглядають. Ось, зараз вони такі дійсно такі яскраві, гарні. А коли от період цвітіння, то весь кущ таких красивих піоновидних квітах. Зараз пошукаю, якщо знайду, скільки воно коштує. Нема ціни.
Гарні, от тут такі гарні живенькі. А, і оці от мені дуже подобаються листочки, не знаю чого. От там я вам показував в ялинці такий був гарний великий штамп. І листочки всі такі от гарні, такі дрібненькі. Тут такі лопухаті, трішки такі, бачите вони? Там таке високе дерево коштувало дві тисячі дев'ятсот, тут а, в два рази менше, тисяча вісімсот сімдесят гривень. Отаке от. Мені сподобались ці листочки, чесно кажучи. Так. Ось те, що я вам говорив, а, те, що мені сподобалось, і те, що є в мене бересклет. Гарний. Живий, гарний, такий яскравий. І в двох кольорах. У мене теж є ці два кольори в селі. Але штамп тисяча вісімдесят п'ять гривень. За такі гроші однозначно я буду собі пробувати робити вдома самостійно. Тут, бачу, є і лавандочка. триста сорок гривень. До речі, мої хороші, дивіться, яка ціна, я можу сміло. У мене так багато того бересклету, що я сам можу його і продавати, чесно кажучи. Так, тут піони і е, штамбова троянда. Штамбова троянда. Дивіться, яка красива. Квіточка дрібна, а ціна тисяча двісті двадцять гривень за штамп. Відносно ціна непогана, але така от квіточка, бачите, якась така як простенька. Та вон така гарненька більш-менш. Ось. І теж, я не знаю чому, але в цих розсадниках квіти, от в попередньому ми теж були, якісь такі ті троянди, ну, нещасні, ну направду, ну подивіться. Нещасненькі такі. Так, о, є, до речі, самшити, за тим, чим ми приїхали. А зараз я туди дойду і ми подивимося. Оце мені теж дуже подобається дерево. Воно дуже гарне. І має такі дуже гарні квіти. Дивіться, такі як фасольки ростуть. Тільки треба мати багато місця, знаєте, щоб таке висаджувати, щоб мати, щоб садити такі гарні. О, деревовидні піони, дивіться. Є і фіолетовий, і рожевий. А ціна, а ціна вісімсот тридцять гривень. Дуже дорого, звісно. Дуже дорого. Коли розростається, коли він великий, то супер, але зараз це дуже дорого. Так, туя західна смарагд, шістсот гривень. Отака от висока, напевно, що півтора метрова. Гарна туйка виглядає теж такою яскравою, живою. Тут якісь такі от штамби. Це, напевно, тюльпанове дерево, якщо я не помиляюся. От.
А далі це, напевно, такі вже якісь туйки, які йдуть на реабілітацію, бо такі вони, ціни на них нема, бачите? Ціни нема, і такі вони якісь всякі, всякі такі. До речі, тут теж дуже багато є а, плодових дерев. Ось. Можна собі вибирати, вони всі в горшках. Там, он, коли весна чи осінь, то багато таких ще без горшків. І є лаванда. Так, є лаванда по сто десять гривень. Такий от кущик лаванди сто десять гривень. Хоча, чесно кажучи, можна вибрати гарні кущики, можна повибирати. сто десять гривень, хоча гарно, правда? Така от квіточка. Така квіточка лаванди. Є кущики такі, що гарно пішли в ріст. В принципі, є з чого, є з чого повибирати. Так. Тут, напевно, якась лохинка. Ну, от давайте вернемося е, іншою стороною, але або йдемо сюди, подивимося. Направду, садовий центр тут дуже великий і є з чого вибрати. Хоча є з чого вибрати, хоча ви самі бачите і ну, самі можете порівняти якість рослин, до прикладу, з оцих трьох садових центрів, в яких ми з вами разом побували. З першого, з ялинки другого і з оцього. Це, якщо не помиляюся, це фантазія. Так. До речі, дуже подобається і мені, і сестрі оці от е, верби. Верба Хакуру Нішікі. Нішікі. Хакуру Нішікі. тисяча двісті гривень. Чесно кажучи, трошки дороговато за таку, а, такого от плану вербу. На ялинці ми бачили, правда, трішки меншу, але таку гарну за п'ятсот п'ятдесят. тисяча сімсот, якщо таким от переплетінням гарно теж дивиться, знаєте, якщо такий забор всяких колон, помпезно, гарно дивиться, чесно. Тут такий, знаєте, дійсно такий помпезний, дуже величезний садовий центр. Тут є все. І дуже великий вибір, крім того всього, ще живих квітів. Так, барбариси триста дев'яносто п'ять гривень коштують. триста десять. І такі от двісті п'ятдесят. Таке от. Це, напевно, що юка. Юка. Колить зараза.
сто вісімдесят гривень коштує ось така от юка. Ой, дивіться, яке гарне. Ой, яке цікаве. три вісімсот сорок, це агава. Ой, яка гарна, дійсно. О. Вона є в трьох кольорах, ця агава тут. На чотирьох отака, отака, отака просто бомбезна. Подивіться. три вісімсот сорок коштує. Супер. І самшитики. Чесно кажучи, самшитики тут. Ну, давайте подивимося на ціну. Не бачу я ціни зараз. Знайдемо якийсь такий, що буде видно. Щось нема ціни. Ну, чесно кажучи, жовтенькі якісь вони. А ось тут є п'ятсот п'ятдесят гривень отакий от. Ну, таке собі, чесно кажучи. А тут дві сімсот двадцять. Отакі от шари. Ну, правда, я вже трішки, як то кажуть, бачив, вони не настільки набиті, щоб такі гроші за них брати. Пострижені такими кульками, хоча знизу кулька така нерівна, краї теж ще потребують, і вони такі, знаєте, не набиті. На ці гроші, чесно кажучи, не тянуть. Гарні такі теж, дивіться, які пострижені. дві двісті коштують. Ось такі от кульки на штамбах. Гарні, чесно кажучи. А вон такі вон ще самшити конусами постригли. Ну я не розумію, чого вони такі жовті. Ці теж такі гарні, соковиті, яскраві. тисяча вісімсот шістдесят п'ять гривень. Туя західна. Туя західна, гарна. Так. Йдемо подивимося. Далі. Тут такі теж гарні, дивіться, яскраві, такі живі. Бачите? Як що? Ну, на рахунок оцих дійсно самшитів, ну я б не сказав, що вони такої ідеальної форми кругляшка.
Щоб за такі гроші їх продавати. Ну, як то кажуть, як то кажуть, то таке діло. Так. Ці теж гарні туйки. триста двадцять гривень. Така от. Непогано виглядають, гарно. Тут на штамбі такі більш лопаті, але мені, чесно кажучи, такі лопаті не подобаються. Такі лопаті мені не подобаються. Я люблю, щоб вони такі були, знаєте, набиті, набиті. Тут таке теж. Ідемо подивимося, що нам ще кинеться в око, що таке буде красивим. Таке все високе, лопате. Мені не подобається, кажу ще раз, таке лопате. п'ятсот п'ятдесят гривень ялівець ось такий коштує. Якщо поставити собі за мету собі щось купити, ну то направду вибір є великий. Можна щось вибрати. Ці от дивіться, які от височезні. Дві тисячі почали теж пропадати, бачите? Чи це від дощів? Я не думаю, що тут рослини чимось накривають, чи забирають, кудись ховають від дощів, від того всього. Воно все, все дається в знаки. Оце от теж дуже гарне, мені подобається. п'ятсот вісімдесят три гривні. Таке от маленьке, але гарне. Он метелик прилетів. Такі от гарні ялиночки теж виглядають красивими. І оце мені теж подобається. Воно потім ще має такі ягідки фіолетові. тисяча сімсот сімдесят гривень. Все, що гарне, то все дуже дороге, я вам скажу так. От і все. Оцей от хвостик на штамбі теж гарно дивиться. Якщо він такий великий, то він такий нерозторопний. А на штамбі дуже гарно дивиться. Ці от гарно дивляться теж на штамбі. Жовтеньке таке собі. тисяча сімсот сімдесят гривень. І це таке, до речі, гарно дивиться, таке, знаєте, як, як кажуть, я страус хвостик. Хвостик страуса. тисяча вісімсот сімдесят гривень. Отаке от. Гарне. Теж дуже гарне. Хтось щось палить. Людські городи і хтось щось запалив, бо багато диму. Фу. Так. Ну і тут е, величезний такий теж вибір всякого постриженого. Колись були ще величезні бонсаї, не знаю, можливо, вони продалися. Так, ялина звичайна, коніка. А ціна сімсот десять гривень коштує. сімсот десять.
Ці от величезні теж дуже гарні, але правда ціни там від, від п'яти тисяч і вище стартують, чесно кажучи. Ну, але ви самі розумієте, скільки часу, щоб воно виросло і щоб його тако гарно постригти. п'ять сімсот. Західна бонсай. Такими м'ячиками пострижена. Теж дуже гарна. Дуже гарно. М, бачите? А тут такими спіральками, бачу, почали стригти. І он величезні теж бонсаї. Ну тут ціни, ціни, звісно, просто непідйомні, напевно. Така от сосна. одинадцять дев'ятсот. Отака от сосна. Оце от п'ять двісті тридцять два. Отакий от штамп. А така от велика, скільки коштує? Ну давайте подивимося. п'ятдесят вісім тисяч. Отаке от. Таке от дерево п'ятдесят вісім тисяч. Напевно, що ж я кажу, якби не було попиту, то б таких цін би не було, але, значить, люди купують. Ну, ви зрозуміли. Садовий центр просто величезний. Вам порівнювати рослини, порівнювати ціни та обирати. Як то кажуть, на кожен товар є свій покупець. Прогулялися, подивилися, підібрали. Правда, нічого не вибрали, але, як то кажуть, ідемо зараз ще подивимося, можливо, на вазони, що робиться всередині. Можливо, подивимося, там щось ще цікаве придбаємо. Бо з оцього, що сьогодні я подивився тут, то, направду, ми приїхали за самшитами, но їхню якість ви бачили самостійно. А ті, що дуже-дуже гарні, то ви бачили, яка дуже-дуже гарна ціна.